Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі АлкоТренер. Сьогодні ми, як завжди, вирушаємо в подорож. На цей раз це, мабуть, що найпопулярніший напрямок наших подорожей на цьому каналі, а саме Шотландія. І відвідуємо дистилерію Benromach Distillery і спробуємо їх базовий 10-річний реліз. Отже, десяточка від Benromach. Як завжди, спочатку наливаю, потім все інше. Поки наливаю, традиційно попрошу вас зробити всі необхідні на Ютубі речі, а саме лайк, коментар, підписка.
Швидкість 1,25 або 1,5.
Я ось трошки зафейлився, треба було це все заздалегідь зняти. Трохи заморочуюсь з пляшками, які в мене стоять довго відкриті, як ось, наприклад, Benromach. Я, знаєте, люблю відкрити, спробувати, і потім воно в мене ще стоїть там десь рік. <laughs> Ставте лайк, хто так само по року тримає відкриті пляшки. І щоб вони не вивітрювалися, такий нехитрий лайфхак, просто обматую харчовою плівкою, ну, іначе непогано допомагає, щоб віскі не вивітрювався впродовж довгого часу. Нальємо відразу. Тут давайте подивимося, пробка справжня, ось максимально кайфова, як нам подобається, шматок коркового дерева і дерев'яна, так само сам ковпачок дерев'яний. Так, наливаємо. До речі, щодо лайфхаків з пляшками, які довго стоять. Буває таке, що коли там вже менше половини, пробка усихається, я інколи ось підходжу і ось так от роблю з усіма своїми <laughs> пляшками, щоб пробка трошки так ось попила віскі і я не знаю, розбухла, не засихала. Поки що віскі стоїть, трошки про нього поговоримо. Давайте базову інформацію, яку потрібно знати. Тут в нас 10 років витримки в бочках з-під бурбона та хереса. Я не знайшов, який саме херес, але зазначено, що і бурбонна, і хересна бочки, вони типу першого наповнення. З бурбоном все зрозуміло, а ось щодо хереса, що таке взагалі хересна бочка в сучасному світі виробництва віскі, це питання типу дискусійне, спекулятивне, так, і контроверсійне, можна сказати. Тому що ми знаємо, яким чином можна, типу, взагалі зробити бочку з-під хереса, не витримуючи в ній херес. І так само, що таке ось хересна бочка першого наповнення, тут, ну, також типу, є простір для підозр, теорій заговорів і так далі. Ну, будемо виходити з того, що нам каже виробник. Екс-бурбон, екс-шері, перше наповнення.
43% вміст спирту, не заявлено, що це non-chill filtered. І, ну, насправді для 43 це нормас ще доволі, ну як нормас, можливо, нам це не подобається, але це популярна штука юзати холодну фільтрацію. Натомість тут сказано, що не додавали барвників, тобто це натуральний natural color на пляшці написано, тобто це натуральний колір. І колір насправді, ну, він не сказати, що він дуже насичений, не сказати, що він ось дивишся і такий одразу, ну так, це хересна витримка. Тому, в принципі, можемо повірити, що дійсно не було тут барвників. Це щодо такого джентльменського набору, про що треба знати про будь-який, в принципі, реліз, який куштуєш. Друзі, як завжди, не рекламна інтеграція, а дещо більш важливіше. Нагадую про збір на авто для батальйону «Спартан», який відкрив мій товариш, людина, яку я особисто знаю, Євгеній. До речі, раніше разом працювали з ним за однією барною стойкою. Під цим відео в описі буде посилання на його банку. Дуже прошу всіх доєднатися. Поставили відос на паузу, зайшли по посиланню, задонатили 10, 50 тисяч, хто скільки може гривнів, і повернулися далі з задоволенням, я сподіваюся, з задоволенням продовжувати перегляд цього відео. Хочу ось трошки проговорити щодо донатів. Вдумайтесь, якщо б хоча б 10 гривнів кожен, хто додивляється ось до цього моменту моїх відео, закидав, то ми б вже цей збір закрили. Тому не соромтеся маленьких цифр в переказах, нам головне великі цифри в обсягах і охватах. Тож, ще раз, дуже прошу всіх долучитись до збору, підтримати ЗСУ і всім приємного перегляду. Трошки, як завжди, люблю про дизайн поговорити. Ось в мене там десь за спиною є коньяк Франсуа Вує, на який я нещодавно робив огляд. І я там казав, що коли однотонна біла коробка, однотонна біла пляшка, то це зливається з іншими такими самими коробками і пляшками на прилавках магазинів, і це не кидається в очі, і це, ну, якось не дуже, скажімо так, красиво виглядає. Ось тут однотонна біла коробка, однотонна біла пляшка, але я не можу сказати, що це якось банально, не стильово і так далі. Можливо, ось сама форма така пляшки, вона така крупненька, така форма в неї прикольна. Можливо, за рахунок цього, можливо, за рахунок палітри білого з червоним. Можливо, за рахунок правильного вибору ось там фонтів, шрифтів, кольорів, букв і так далі. Але ось це виглядає, як на мене, стильово, це кидається в очі на прилавках магазинів. Можливо, тут ще питання в тому, що не так багато взагалі віскі ось виконані в такому просто білому кольорі, і, ну, на відміну від коньяків, і тому кидається в очі. До речі, ось Лафроїк повністю білий, мені так в очі не кидається в магазині, як ось цей товариш. Тому тут ставимо плюсик, я не знаю, виробнику чи кому там, дизайнеру, промоутерам цього напою. І що, давайте приступати до дегустації. Найосновніше наше, чому ми всі тут зібралися? Щоб пити і нюхати. Поїхали. Аромат. Ого! Ну, друзі, я, до речі, не сказав, це Speyside, так? Тобто дистилерія зі Спейсайда. Але перше, що я тут почув, це, ну, може, ну, трошки браги і таніни. Ну, навіть дим. Окей, це не дим, це не багаття, не вогонь, ну це, ну, торф. Це однозначно такий солодкий квітковий торф, який чимось мені нагадав ось 18-річний Бомо, на який я огляд робив. Він дуже солодкий, він не типово айлівський. І далі за ним проступають такі солодкі фруктові ноти. Він дуже цікаво розвивається в тому плані, що, знаєте, як інколи буває, або часто буває, є одна домінуюча нота, яку ти відчуваєш на початку, і допоки ніс не звикне до неї і не почне її там якось відсікати, так, ти не відчуєш інших нот. Ось тут я спочатку відчув торф, так, і скільки раз я вже роблю вдох, торф не уходить, а ось ці солодкі фрукти додаються просто до нього, як докидаються, знаєте, в один той. Що за фрукти? Це такі притаманні й класичні для нас фрукти, яблука, груші.
Ну, ось, якщо ви мене спитаєте, яким чином я це зрозумів, я, мабуть, що не зможу відповісти, але ось цей аромат яблук і груш мені нагадує ось такі, знаєте, тверді, соковиті, хрусткі жовті або зелені яблука, жовті так само або зелені груші, тобто не м'які, не червоні. Ну, тобто, мабуть, я намагаюся сказати, що я відчуваю певну таку свіжість в цьому фруктовому профілі. Ну, це дві основні ноти. Якщо б ви мене спитаєте, скільки основних відчутних нот я тут відчуваю, то це дві. Це ось цей приємний солодкий торф і це свіжі фрукти. Але все ж таки там всередині, там глибше є ще щось. Ну так, мабуть, що це той самий пресловутий херес і хересні бочки, про які ми говорили, що тут є нотки таких червоних ягід. Ну, я не можу сказати, що тут прям відчувається червоне вино, але якщо там хтось пив олоросо сухий, такий, який він такий кислий, він такий стягує, знаєте, що обличчя в трубочку завертає. Ось його ось такий ягідний профіль, ось щось схоже я відчуваю тут. Ну ось я вам коли це все проговорив вже і вдохнув, я прям один в один ось той олоросо відчув. Так, дійсно, ось я не знаю, чи це я сам себе забовтав, чи воно дійсно відкривається, але я тут ще більше і більше відчуваю ось такого сухого хересу. Ну і все ж таки виходить, що тут три ноти. Не ті дві, які я спочатку озвучив, і плюс одна нюансом, а тут є три ноти. Цікаво, чим нас цей товариш здивує або не здивує на смак.
Ну, це не може бути, типу, те, що я сам собі щось там в голові напрограмував. В нього ось перше, що я відчув, і що я подумав, що варто це зазначити, розповісти. В нього є така кислинка і сухість, яка ось так стягує ротову полость. І це по відчуттям, не по смаку, а саме по відчуттям, дуже нагадує ось сухий херес Олороса. Ще, окрім цього, тут є така, ну, не спиртозність, але ковтати його, ну, трошки на ковтку, воно трошки відчувається жгучість. Давайте назвемо це жгучістю, така пекельність в якомусь сенсі. Ще раз спробую тепер більше не про загальні враження, не про тіло напою, а про смак. Солодка, фруктова і навіть десь квіткова тема, яка потім трошки розвивається ось в той солодкий торф, який ми відчували в ароматі. Тобто перша половина смаку, яку ти відчуваєш, я б сказав, що це такий класичний спейсайд, але без меду. Тобто тут нема меду, медоносів, і тут квітковість не на першому плані, але ось коли таке п'єш, це одразу флешбеки до Glenfiddich, Balvenie, Tamnavulin, Monkey Shoulder, ось всі-всі-всі ось ці популярні бойовики такі. Ось. А потім, ось друга частина, там вже такий проступає торф не димом, а ось саме солодким торфом і танінами. Посмак солодкий і перець. Так, ну такий, як би це сказати, чорний перець кухонний, який ще якось підсластили ось цими солодкими фруктами, грушами, яблуками свіжими. Він доволі довготривалий, і навіть після ковтка води я ще трошки відчуваю ось цей солодковато-перечний такий аромат, не аромат, смак. Я зловив себе на думці, що я тут ані в ароматі, ані во вкусі, ані в посмаку не відчув якогось такого акцентованого дерева.
Я ось вже сам себе напрограмував на дерево і все одно його не відчув. Мабуть, це і є ось скарб 10-річних релізів, що вони вже не такі, як би це сказати, молоді і різкі, як нас релізи, але вони не пішли дуже сильно в дерево, в дубільність, як там 14, 16 і так далі. Якось так. Давайте трошки підбивати підсумки ось цього напою. Якщо чесно, я навіть не пригадую і якось не перевіряв, скільки він наразі коштує, тому що мені здається, що ось такі базові релізи 10-12 років від кожної дистилерії, вони плюс-мінус мають коштувати, ось в районі там по приємним знижкам 1800 гривень. І приблизно стільки і коштують ось такі народні, так би мовити, singlemalt 10-12 років. Типу там Аберфелді, Таліскер, Аберлау, Гленфідік. Якщо вони коштують дорожче, є сенс все ж таки вже дивитися в сторону чогось більш цікавого. Чому ось це не більш цікаве? Так? Ну, все ж таки, я вважаю, що такі базові релізи для кожної дистилерії 10-12 років, вони не мають, ну, вони не ставлять собі на меті викликати вау-ефект. Вони ставлять собі на меті показати, на що спроможна дистилерія, що вона з себе представляє, що вона вам може дати. І ось цей реліз вам абсолютно точно покаже, що таке Benromach, що в ньому є і класична тема Спейсайду, і трошки торфу. Він вас не розчарує, якщо ви ось його так просто взяли, просто, як то кажуть, на попити, 100%. Вау-ефекту він не дасть, і це не якби fail, це не косяк дистилерії або конкретно цього релізу, а це просто невідповідність якби ваших очікувань з тим, що з себе представляють ось такі базові 10-12-річні релізи. Ну, моя особиста думка, якщо не погоджуєтесь, якщо якось по-іншому на це дивитесь, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, поспілкуємося і, можливо, якось прийдемо до якогось загального висновку. Отже, на попити дуже добре за озвучену ціну, ознайомитись з тим, що з себе взагалі представляє Benromach, також він вам це покаже, з ним не треба працювати, заморочуватись з водою, з чимось ще. Звичайний дегустаційний посуд, драмчик ось такого напою, і ви зрозумієте, що таке Benromach.
Ось. На цьому, в принципі, все. Я планую, що це відео вийде, давайте одразу ще трошки <laughs> добавлю собі. Планую, що це відео вийде десь поблизу Нового року, там в районі Різдва, ну, між Різдвом та Новим роком. І це буде такий фіналізуюче відео в цьому році. Тому, любі друзі, хочу привітати всіх з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Привітати всіх, хто цього року додався до каналу, або старичків, бойовичків, які давно дивляться. Дуже радий бачити коментарі від нових постійних глядачів, дуже радий бачити коментарі від людей, які ще 4-5 років тому мені коментарі писали. Тому, друзі, з наступаючим вас Новим роком! Бережіть себе, бережіть своїх близьких в ці скрутні, страшні часи. Головніше, як на мене, що ми можемо взагалі робити, головне – це підтримувати один одного, лишатись людьми, незважаючи ні на що. Ну і, звичайно, що підтримувати Збройні Сили України. Ніякі політики, ніякі пізділи, переговори і прочі інші речі не наближають нашу перемогу і не гарантують нашу свободу та нашу безпеку, як наші захисники. Тому донатьте на ЗСУ, як завжди, посилання на банки, на збори обов'язково під цим відео буде також. Споживайте відповідально, обирайте виключно якісні напої для себе. Сподіваюся, в цьому я вам трошки допомагаю. І приємних вам свят. Побачимось вже в новому 2000, страшно подумати, 26 році. Всіх обійняв, припідняв. Друзі, за вас. Бажаю, щоб у кожного в новому році, незважаючи на обставини, на ситуації, була можливість отак от взяти якогось приємного, якісного напою, драмчик, і смачно попити. Ще раз всіх з прийдешніми святами і до нових зустрічей в новому році. Всім па-па!